Блокує мені TikTok це відео, не можу записати. Дивіться, ось цей магазинчик, інста-магазин Кисельок. Кидає людей на гроші. Замовлення було зроблено. Я там прикріпляла відео. TikTok бане, я не знаю, не можу я це саме. Тут я буду без відео, просто ось цей магазин Кисельок. Зараз просто розкажу вам ситуацію. 8 травня було зроблене замовлення. Вони довго писали, що замовлення відправлено. Потім, коли пишеш, дайте ТТН, ТТН немає. Потім вони почали писати, що перепутали посилки. Посилка пішла не туди, ваша пішла туди, а та сюди. В общем, завтра ми все рішимо. Завтра, післязавтра отак кормили до 31 травня. 31 травня вже вони визнали нарешті, що посилка не відправлена, ми вам повернемо кошти. Надайте номер карти. Номер карти надавався неодноразово. Карта була і вище їм кидалась, і закликалося повернути гроші, якщо нема товару. Але вони ж все кормили завтраками, що завтра ми вам відправимо, завтра ми знайдемо, на пошті загубилася, і так ізо дня в день у них щось траплялося. Після 31 числа вони сказали, ми вам повернемо гроші. Потім 2 дня молчок, 2 червня вони пишуть, гроші вам поступлять від 1 до 6 робочих днів. 2 червня це було. Сьогодні 16, не ответа, не привета. В общем, як розібратися, як отличить магазин, який вам реально відправить товар, від ось таких мошенників. До речі, тут у них 41 тисяча підписників. Я зараз в наступному відео розкажу, як відрізнити магазин нормальний від шахраїв і яким чином вони набрали, де в них взялися ось ця 41 тисяча підписників. Зараз я вам все розкажу, якщо не забанять і це відео.